Всі ми вже давно чекаємо нашу гордість і радість STALKER 2. Тим паче, що зараз розробникам з GSC неможливо не респектувати за їх тверду позицію стосовно гравців з Расасісії, скасування російської озвучки та заборону купувати гру на болотах. Але, як більшість з вас знає, це вже друга спроба створити сиквел культової української гри. І сьогодні я хочу розпочати рубрику, в якій розповідатиму про такі ненароджені, але дуже перспективні проєкти. Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні я розкопав 5 трупів скасованих, але потенційно шедевральних ігор, які, на жаль, ніколи не побачать світ.
Hello, darkness, my old friend.
І почнемо, звісно ж, зі старої версії STALKER 2. Адже це саме той сексуальний мужчина, через якого ви, мабуть, і натиснули на це відео. Перед тим, як Сергій Григорович анонсував перезапуск створення другого Сталкера, в 2011-му померла його перша ітерація. То була зовсім інша гра, яка не має нічого спільного з поточною. Про це казали і самі розробники, і злиті в мережу дизайн-документи попередника. Подейкують, що перші ідеї щодо STALKER 2 з'явились ще в 2002 році. Який ще 2002, якщо перша гра вийшла в 2007-му? Міша, алло, запитаєте, мабуть, ви. Ну, Андрій Прохоров, тоді ще керівник проєкту, вже на етапі перетворення Oblivion Lost в перший Stalker, планував сиквел і мав деякі ідеї щодо його сюжету. Він вважав, що в продовженні зона має почати розширятись і як результат захопити всю територію України, Білорусі та трохи Раїсії, через що вижившим довелось би ховатись в київському METRO. Не знаю, чи це іронія долі, чи карта так лягла, чи він до цього цілеспрямовано йшов, але хто не в курсі, то Прохоров – це та людина, яка заснувала 4A Games і після першого сталкача пішла таки робити гру про METRO, хоч і про московське. Але повернемось до міченого. Звісно, напрацювання Прохорова по очевидним причинам не пішли в основу сиквелу, а в 2010-му було написано ще два нових сценарія, і який з них мав лягти в основу, невідомо.
Треба більше золота.
Проте відомо точно, що нова гра мала стати прямим продовженням Тіней. Розробка другої частини велась на оновленому рушії X-Ray 2 з такою ж оновленою версією поведінки штучного інтелекту Alive 2.0. В гру мали додати нову фракцію, нові локації, нову зброю по типу машингану з другого Термінатора та нових мутантів, як то Колода, твоя колишня, Лісовик, він же Леший, колишній твоєї колишньої, і свиня-мутант. Сподіваюсь, в сучасній версії Сталкера додадуть ще мутанта свинособаку.
Такий гібрид на божу злість, в гівні і спить, гівно і їсть.
Григорович в одному з інтерв'ю того ж 2011 року заявляв, що гра готова на 70% і має вийти в 2012-му, причому не тільки на ПК, а й з великою ймовірністю на Xbox 360. Також планувався одноіменний фільм з Гошею Куценко в головній ролі, для якого навіть зняли тизер. Лапша, звісно, на вухах трималась вже не так добре, як перед першим ждалкером, але все ж надія на світле майбутнє була. Проте вже 9 грудня того ж року в пресі з'явилась інформація, що голова студії на ранковому зібранні оголосив про розпуск компанії.
Сенсація! Сталкера 2 не буде. Чому закрилась GSC?
Після чого ця інформація офіційно підтвердилась. Достеменно невідомо, що саме стало причиною такого рішення. Проте коментар тодішнього піар-менеджера Валентина Єлтишова одному з видань, а також білди скасованої версії STALKER 2 та рушія X-Ray 2, які злили в мережу минулого року, говорять про те, що гра була готова тільки на словах, а на практиці в розробників на руках був як максимум це сценарій, концепти, кілька змодельованих локацій і загальне бачення гри. Тобто, по суті, ще препродакшн. Я гадаю, що в якийсь момент Григорович зрозумів, доки вони насправді завершать гру, вона вже буде надто застаріла. А на фоні METRO 2033 і взагалі може скластись враження, що всі світлі голови покинули GSC, і Stalker, як і студія, яка його робить, вже зовсім не торт. Тож в тій ситуації, мабуть, що було найбільш логічним вчинком вбити проєкт і залишитись авторами культової гри, а не поганого сиквелу. Але мені відверто цікаво, що б в них вийшло, якби вони дотягнули проєкт. Все ж ми знаємо багато ігор, які, можливо, візуально і застарілі, але сюжет і механіки вирішують. Пишіть в коментах, що ви думаєте. Ну а для нового сталкера, щоб відчути весь Next Геній, судячи з його системних вимог, вам знадобиться крута ігрова машина. Як, наприклад, ROG Flow Z13 від Asus. Це універсальне рішення для роботи, відпочинку та грання в сучасні ігри. В повній комплектації це дуже потужний пристрій, адже його оснащено зовнішньою відеокартою GeForce RTX 3080 через XG Mobile, яка в комбінації з процесором Intel Core i9 12900H, що ховається в маленькому корпусі планшету, дозволить вам грати у важкі ігри, монтувати чи навіть займатися роботою з 3D-графікою. Потрібна компактність і мобільність для простих задач і нотаток? Від'єднуєте відеокарту, і у вас вже портативний ноутбук вагою в 1,1 кг та товщиною у всього лиш 12 мм. Ну а для перегляду кіно чи серфінгу в інтернеті вам буде достатньо планшету. Відчепили клавіатуру і виконуєте всі необхідні дії за допомогою сенсорного екрану в форматі 16:10, 4К дисплеєм на 60 Гц або Full HD на 120 Гц. Asus одні з перших призупинили діяльність на Росії після повномасштабного вторгнення. А тому, якщо ви хотіли собі універсальний пристрій на будь-який випадок життя, зверніть увагу на Asus ROG Flow Z13. Для більш детального ознайомлення посилання в описі.
Ще одною крутою грою, яка ніколи не побачить світ, була гра від TELLTALE Games за мотивами серіалу "Дивні дива". Вони ж Stranger Things. Ідея ігроїзації виникла в середині 2016 року, незабаром після прем'єри першого сезону. Творці серіалу звернулись до Telltale з пропозицією створити адаптацію. Однак тоді ще керівник компанії Кевін Брунер неодноразово відкидав цю пропозицію.
Not cool. Sorry.
Він був ще тим душнілою і вважав таку гру жахливою ідеєю. Мовляв, що серіал — це просто купа дітей на велосипедах. А воно Стівена Кінга — це як діти грались 3 години зі старим клоуном. Так? Проте, коли в 2017 році Кевіна поперли з компанії через багаточисленні скарги, що він руїнить створення ігор і лізе постійно в справи розробників, довгоочікуване партнерство з Netflix нарешті відбулося, що і дало проєкту зелене світло. Зі злитих кадрів геймплею можна зрозуміти, що одним з ігрових персонажів мав стати Уілл, який отримує на свій день народження від Джой, своєї мами, ПКшечку TRS-80. <laughs> Я коли чую про Уилла з серіалу, чомусь завжди згадую ось це фото. Інші злиті ролики від першої особи демонстрували сутичку з Демогоргоном і натякали на те, що події у грі мали б відбуватись між першим та другим сезоном серіалу. Разом із цим планувалось і мобільне доповнення до історії, вже від Night School Studios під назвою Kids Next Door. Що за жанр і яким взагалі мав бути цей проєкт, невідомо. Обидві ігроїзації мали вийти в 2019 році, але через масові звільнення та закриття Telltale у 2018-му основний проєкт скасували, а мобільне розширення Kids Next Door потрапило у виробниче пекло, та й взагалі стало по суті непотрібне, а тому його також пустили під ніж. Stranger Things повинна була стати першим проєктом Telltale, випущеним на движку Unity, адже старий рушій просто не вивозив ні нові геймплейні, ні графічні задачі. А тому дуже шкода, що дивні дива так і не побачать світ. Проте по цій франшизі вже є дві повноцінні ретро-гри безпосередньо від Netflix: VR-атракціон, стилізована 3 в ряд, а також скінчиків Smite та Dead by Daylight. Сама ж Telltale після відродження працює над грою по експансії та сиквелом Wolf Among Us. Вину за смерть наступної гри довший час приписували Microsoft. Це була на той момент найамбітніша гра Platinum Games, розробників Bayonetta та Nier Automata, і мій особистий біль. SCALEBOUND планувалася як екшен RPG від третьої особи і була анонсована на конференції Xbox у 2014-му як ексклюзив платформи. Головний герой на ім'я Дрю подорожує по світу зі своїм товаришем драконом на ім'я Тубан або Тубан, якось так. Тубан і Дрю пов'язані магічною силою, а тому якщо один з них помре, то помре і інший. Як то кажуть, і в горі, і в радості.
Під час проходження вам давали під керування Дрю, гра за якого дуже нагадувала Devil May Cry, як візуально, так і геймплейно. Посудіть самі, він мав в своєму арсеналі мечі та вогнепальну зброю, а в певні моменти міг вмикати трансформацію берсерка, читай Devil Trigger, після чого ставав наполовину драконом і певний час мав надзвичайну силу. Нічого не нагадує, правда?
Let's rock!
Хоча з іншого боку, в DMC 5 Неро зі своєю зачіскою та кіберрукою наче підзлизані вже з Дрю. Тому окей, нічия. 1-1. Драконом же керував штучний інтелект, проте гравець міг віддавати йому команди і навіть інколи керувати безпосередньо ящером з видом від першої особи. Не зрозумів, Capcom, ти і тут підбрила ідейку? Загалом передбачалось три види тубана, кожен з яких мав різні характеристики. Ці типи можна було змішувати разом та створювати свого унікального дракона з власними здібностями, зовнішністю і бронею. З часом на драконі можна було б і їздити верхи.
Did you know that I'm riding this horse backwards?
Проблемою в розробці, окрім самих розмірів та амбітності проєкту, стало те, що гра передбачала онлайн режим, де інші гравці могли доєднатись до вашої сесії і разом боротись проти боса чи піти на рейд. І з онлайном, до речі, також експериментували в Devil May Cry 5.
Що ж тут цікавого?
Capcom, ти нам точно нічого не хочеш сказати? Але в ScaleBound цей режим був радше щось середнє між кооперативом Monster Hunter World і покликом гравців з Dark Souls, а в DMC 5 це якийсь непотрібний рудимент. Через те, що Platinum Games ніколи раніше не мали справ з онлайном, вони почали жорстко буксувати, а проєкт грузнути в проблемах та кранчах. Звісно, тоді ніхто не бажав визнавати свою вину, а тому Хідекі Камія, голова розробки, в інтерв'ю неодноразово натякав, що Xbox постійно хоче щось змінювати і дає нереалістичні задачі. Іншими словами, спеціально саботує проєкт. Врешті, після переносу гри на рік, Філ Спенсер закриває ScaleBound у 2017-му. 2 роки по тому, на той момент голова Platinum Games Іцуші Інаба зізнається, що йому не дуже приємно, що всіх собак повісили на Microsoft. Спам'ятався, блін. А тому він хотів би, щоб всі розуміли, що якби вони як розробник виконали все, що було заплановано, то проєкт би не закрили. Ще через рік, у 2020-му, вже Хідекі Камія в інтерв'ю виданню Cutscenes визнав, що команда не мала необхідного досвіду на той час, і гра не вийшла по суті через недосвідченість Platinum Games, а не через вередливість Microsoft. Також в тому інтерв'ю він звернувся безпосередньо і до Філа Спенсера і сказав щось в стилі:
Слава, ну что, потому что если ты железно да или точно нет, ну тогда и я.
Тож, незважаючи на скасування гри, маленькі сподівання на реліз все ж залишаються, але це вже точно не буде та сама ScaleBound, яку колись анонсували у далекому 2014-му. Ну і перед бенгером цього відео, і так, на мою думку, бенгером був не STALKER 2, а ще буде, Так ось, перед тим хочеться швиденько розповісти про ще одну гру. Це невеличкий горор під назвою Winter, який розроблявся ексклюзивно для Nintendo Wii. Зима розповідала про надприродню снігову бурю, яка накрила маленьке містечко на середньому заході, фактично відрізаючи його від зовнішнього світу. Головна героїня Мія починає гру всередині розбитої машини швидкої допомоги, не пам'ятаючи, як вона туди потрапила. Взагалі не Silent Hill. І поки вона йде до маленького містечка, вона починає бачити ознаки чогось жахливого, що мандрує разом із штормом. Взагалі не Silent Hill. А в моменти, коли місто засипає снігом, навколо з'являються монстри, які намагаються, так би мовити, тісно поспілкуватись з нашою героїнею. Зрештою, з'ясовується, що Мія має якийсь таємничий зв'язок із штормом. Взагалі не Silent Hill. Ну я ж казав. Ну а якщо серйозно, то так. Winter – це типовий горор тих років, надихнений серією Silent Hill та Resident Evil. Але в грі, окрім кальки на вже популярних представників жанру, проглядались і цікаві механіки. Наприклад, Мію потрібно було зігрівати та переховувати від снігу, щоб вона не замерзла. Для цього потрібно було використовувати Wiimote. Це, хто не в курсі, аналог маніпуляторів для VR, який відслідковує положення в просторі. За його допомогою можна було розпалювати багаття, палити ганчірки, заводити машину, щоб погрітись в ній, або ж потрясти геймпадом, щоб ліхтарик знову запрацював. Ну чи так потрясти. Не знаю, як ви трясете ліхтариком своїм.
Oh my.
На жаль, зрештою, через відсутність інтересу з боку видавців, які на той час не вважали, що оригінальна IP-страшилка матиме великий успіх на платформі Nintendo, гру було скасовано. Шкода, я б пограв. Ну і остання історія на сьогодні не тільки про загибель потенційно шедевральної гри, а й про смерть культової студії. Про Star Wars 1313, мабуть, що чув кожен, бо це чи не найпопулярніша скасована гра ever. Тут як про Half-Life 3. Не згадуєш у відео, в коментах обов'язково запитають чому. А ще запитають, чому не Half-Life, а Half-Life. Одним словом, я на вас сподіваюсь. Star Wars 1313 мала стати по-справжньому крутою грою у всесвіті зоряних війн, адже в неї були всі карти на руках для прийдешнього касового хіта. Камера від третьої особи, кінематографічний геймплей в стилі Uncharted чи Tomb Raider, можливість рулити космічними кораблями і все в багатогранному всесвіті зоряних війн. Причому це була б доросла і жорстока гра, без джедаїв, сили, інцесту і стогнучих горил. Спочатку гра планувалась як GTA. Наш герой блукав би нетрями Корусанта та виконував різноманітні місії, завойовував авторитет місцевих банд тощо. Але проєкт був дуже ризиковий і дорогий, тому прийшов наказ змінити концепцію.
Наступну ітерацію розробники називали Gears of Star Wars, де ховання за укриттям і перестрілки були центральною механікою. Але всі розуміли, що це сука нудятина. А тому, коли в черговий раз керівництво LucasArts змінилось, нові обличчя в кооперації з творцями гри врешті дійшли до ідеї кінематографічного Uncharted в космосі. А назва 1313 в підзаголовку означала 1313 рівень підземної частини Корусанта, щоб всі фанати такі: "Оце вони шарять за лор".
Shut up and take my money.
Але проблеми тільки починались. Паралельно з грою Lucasfilm планували запустити серіал на HBO, який би перетинався з подіями Star Wars 1313. А тому доводилось часто переробляти цілі шматки проєкту, замінювати діалоги, персонажів і так далі. Один з розробників згадує, що вони вирізали близько 30 годин готової запрототипованої гри, так звані грейбокси, тому що все постійно мінялось. Це, звісно, робилось не через чиюсь вредність, а навпаки, тому що хотіли зробити класно і по канону. Канон усьому голова. Ну або головна біль. Після того, як гру скасували і в мережу потрапили інші геймплейні моменти, колишні працівники LucasArts підтвердили в тій же книзі Шрайера, що найманцем, за якого в результаті нам би довелось грати, виявився б видаючий себе за мандалорця Боба Фетт. При тому, що весь цей час розроблялась гра під іншого протагоніста. З ним вже було записано безліч анімацій, прописаний сюжет, характер головного героя та його роль у цьому всесвіті. Але Лукас сказав, що Боба значить Фета. А тому гру мали переробляти практично з нуля знову, вже десь в п'ятий раз. На конференції E3, де ось-ось мала бути презентація демо, заборонили розповідати про нового героя. А тому демонстраційну версію продовжували створювати ще 2 місяці для персонажа, якого просто не буде в грі. Та й взагалі всього, що там показували, скоріш за все не було б. Зате був би Боба Фетт. Cool, шо, лайк.
What's the point?
А хто з вас шарить за цього героя зі Всесвіту, той також знає, що у Бобіка є джетпак за спиною, який, звісно ж, треба також запхати в гру, і який кардинально змінює геймплей гри, а тому всю боївку і арени потрібно було також переробляти. Це жесть. Незважаючи на всі ці палки в колеса, хлопці та дівчата з LucasArts не збавляли темпу і пілили свій проєкт мрії, щоб make LucasArts great again. Виступили чи не найкраще на E3, зібрали купу нагород, в тому числі найочікуванішої гри, і були переповнені ентузіазмом аж до жовтня 2012 року, коли Disney уклали угоду з Джорджем Лукасом і викупили всю його інтелектуальну власність з потрохами. Через це LucasArts і всі її проєкти просто завмерли більш ніж на рік. При цьому розробники відмовлялись вірити, що гру можуть закрити, попри всі знаки, адже вони просто роз'їбали E3, таке не можуть скасувати. Правда ж?
God help
Дісней так не думав. Після того, як він відкашляв 4 лярди баксів, топ-менеджерів корпорації зла в голові були не консольні ігри, а мінімізація витрат і зйомка нової кінотрилогії, щоб відбити бабло. З квітня 2013 року Дісней закриває LucasArts і передає права на створення ігор по франшизі підряднику в лиці Electronic Arts. Ось це так угода тисячоліття. М? Але був ще маленький промінь надії на те, що 1313 дороблять EA. Буквально в останні години життя LucasArts топ-менеджер електроніків Френк Гібо скликав команду 1313 на нараду. Він наказав зібрати найкрутіших спеціалістів і прийти в офіс EA, де вони можуть спробувати врятувати гру, презентувавши її Visceral Games, які, можливо, підхоплять проект. Шанс втрачати було не можна.
One shot, one opportunity.
2 години вони пічать проєкт, розповідають про сюжет, про бойову систему, про головного героя, співають караоке, жонглюють, травлять анекдоти про мамку, показують фокуси та мініатюри. Одним словом, роблять все можливе, щоб врятувати і продати проєкт новій студії. Але, на жаль, Visceral прийшли не за грою. В якийсь момент, коли весь перформанс завершився, голова Visceral піднявся і через "вибачте та перепрошую" пояснив, що хлопці, мабуть, не так все зрозуміли. Студія шукає людей для розширення і допомоги в створенні їх гри по зоряним війнам Star Wars Ragtag, яка теж вже давно в розробці
Оце так несподіванка.
і яку, до речі, головує Емі Хеннінг, директор перших трьох Uncharted. Яка, блін, іронія долі.
How about a little ice?
Yes, ma'am, I'll bring it right.
А тому рятувати 1313 Visceral немає ні сил, ні бажання. На цьому і завершилась історія легендарної не тільки гри Star Wars 1313, а і студії LucasArts, яка приклала всіх можливих зусиль, щоб їх останньою грою був шедевр. Але великим дядькам з Діснею було плювати на творчість. До речі, якщо цікаво, то в майбутньому можу розповісти і про Star Wars Ragtag, адже її <laughs> теж скасували. Що ж, сподіваюсь, що на вподобайку, підписку та поширення я заслужив. А ви обов'язково розкажіть в коментах, які скасовані ігри ви знаєте і хотіли б в них дуже пограти, або хотіли б, щоб я про них розповів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon. Адже завдяки вашій підтримці ми існуємо. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. А також окрема подяка летить Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок у розвиток каналу. Ну а на цьому на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд ще раз. Зустрінемось в наступних відео. Слава ЗСУ і дай Боже! Так, це не можна, бо забанить YouTube за такі маніпуляції.